Таке доволі тривожно, тривожне повідомлення від президента Зеленського. За його словами, росіяни планують захопити Одесу, а після того вийти до кордону з Молдовою та Румунією. От давайте почуємо Зеленського і далі поговоримо про спроможності супротивника.
Ми сьогодні тут, у нашому прекрасному місті в Одесі.
City in Odessa, in this beautiful city, is a target for Russia.
Це красиве місто є мішенню для Росії, і Росія хоче знищити його,
And it wants to destroy it like it did countless cities and, and our villages in occupied territories.
як це вже зробила з незліченною кількістю міст та сіл на окупованих територіях.
Russia, Russian war plans point to this region, Odessa, and then toward the borders with Moldova and Romania.
Російські військові плани вказують на цей регіон, Одеса, і потім до кордону з Молдовою та Румунією.
And of course, we need protection now, but even more, we need long-term guarantees that this can never happen again.
І, звичайно, нам треба захист вже, але навіть більше нам потрібні довгострокові гарантії, що це не зможе статися ніколи більше.
That's why I'm asking all of you.
До президента генерал Паліса казав, що Одеса є ціллю росіян. Пане Дмитре, не маю сумнівів, що бажання таке у Путіна є, а от як щодо спроможностей?
Насправді я про це казав журналістам з двадцять другого року, що плани росіян, вони, в принципі, на той момент були доволі прості. Як ви бачите, вони, в принципі, залишаються незмінними. Це відрізати Україну від обох морів. Тому що економічна блокада в такий спосіб, звісно, буде, буде більш ефективною, враховуючи те, що на морську логістику припадає дев'яносто відсотків українського експорту і імпорту. Тому так, для росіян це дійсно важливо, і це дійсно надало б їм серйозні переваги, навіть незважаючи на те, що ми морем не отримуємо військову допомогу, в сенсі морський коридор не використовується для того, щоб завозити якесь військове устаткування або обладнання. Але, тим не менш, так, приєднатися до, з'єднатися, точніше, зі своїм анклавом в П М Р, це, звісно, був у них такий план. І, звісно, вони ці плани не відміняли і не змінювали. Це цілком зрозуміло. Що стосується спроможностей, так, на початку повномасштабного вторгнення вони цілком серйозно планували висадку морського десанту, завели для цього в акваторію Чорного моря додатково шість великих десантних кораблів. І в такий спосіб вони намагалися підготуватися до цієї операції. Висадка морського десанту – це одна з найскладніших взагалі морських операцій по типу. Але у неї є кілька нюансів, і основний з них той, через який він і не відбувся фактично тоді. Це, це зустрічність. Тобто Ця операція не є самостійним типом операції. Вона є складовою загальновійськової операції, як правило. І для того, щоб висаджувати морський десант, ви маєте мати серйозний успіх суходолу. Тому о, в цьому випадку, звісно, в першу чергу треба дивитися на лінію фронту, як там будуть розвиватися події. Проте з того моменту, окрім того, що вони е, втратили свої десантні спроможності, нагадую, що е, п'ять одиниць було знищено фактично, е, така ж кількість е, перебуває в неробочому стані, ну і відповідно е, десантні спроможності росіян були суттєво знижені. Окрім цього, з того моменту у нас достало, е, у нас е, збільшилися е, наші спроможності саме до відбиття можливих атак з моря за рахунок берегових ракетно-артилерійських військ військово-морських сил. Тобто, окрім того, що треба мати успіх на суходолі, окрім того, що вони втратили десантні спроможності, є ще і небезпека, яка не дозволить їм, в принципі, підійти до нашого узбережжя. Тому тут треба в першу чергу дивитися на лінію бойового зіткнення.
От ви Придністров'я згадали, нещодавно Нью-Йорк Таймс писало, що сили оборони планували операцію щодо атаки російських військ на непідконтрольній Кишиневу частині Молдови, але потім від цієї операції відмовилися. Як гадаєте, було б корисно, ну, ну давайте так, які могли б реально корисні бути наслідки, якби така операція була узгоджена? Ну, все ж таки, теж прикордонний одеський регіон, зокрема, міг використатися як плацдарм. Ну, ваші думки щодо присутності російських військ там, наскільки вони нам загрозу становлять, чи варто на них звертати увагу?
Ну, по-перше, звісно, я не можу підтвердити правдивість цієї інформації, але будь-яка армія має багато різних планів будь-якої країни щодо можливих розвитків подій або е, е, векторів ведення е, наступальних операцій і так далі. Тобто це цілком нормально щось планувати. Тим більше, якщо у вас в тилу, наприклад, є там російський анклав, який налічує, там, наскільки я пам'ятаю, особового складу десять тисяч росіян. Можу помилятися тут, до речі. Це все ж таки сухопутна е, компонента. Але якщо брати, е, наприклад, е, цей анклав, так, то зараз, звісно, забезпечувати його росіянам фактично неможливо, так? Тому що він відрізаний з одного боку України, з іншого боку Молдовою, е, висадити там якийсь десант повітряним е, способом вони теж не можуть, тому що туди ще треба долетіти, а це теж е, задачка з великою зірочкою. Тому поповнювати свій склад вони, звісно, будуть вимушені тільки за рахунок місцевого населення, яке, як ми з вами розуміємо, не має ні підготовки, ні особливого бажання, ймовірніше за все. Знов таки, тут буде багато припущень, тому що це трошки не наша зона відповідальності. Хоча, насправді, підрозділи військово-морських сил, вони несуть службу по всьому узбережжю і, звісно, прикордоння теж сюди входить. Але, тим не менш, Якщо брати суто там, тактично, стратегічно, ну, важкувато їм було б насправді звідти якісь подібні дії проводити, враховуючи і відсутність досвіду, і головне відсутність тилового забезпечення постійного. Тому що в який спосіб туди доставляти поповнення, ну, я наразі, наприклад, не уявляю станом на зараз.